У день весняного Миколи, улюбленого святого малечі, вперше провели особливий фестиваль «Сонце в дитячих долонях» – ігрове свято, яке зібрало пацієнтів відділення для наймолодших в обласному психоневрологічному диспансері, а також вихованців навчально-реабілітаційного центру та батьків дітей із особливими потребами.
Ми будемо планувати це робити кожного року, аби суспільство могло побачити, що крім їх здорових, на їхню думку, членів суспільства є ще люди, які мають страждання. На сьогоднішній день в області є більше тисячі дітей-інвалідів.
Захід, присвячений майбутньому дню захисту дітей, втіха і для матерів, які стикаються із особливими труднощами у вихованні, освіті та повсякденному побуті. Адже можливість потрапити на схожі забави просто неба у них випадає нечасто. Близько півсотні таких жінок з усієї області 4 роки тому об'єдналися у громадську організацію «Світанок». І з понеділка вони у супроводі психолога та психіатра диспансеру вирушають на оздоровлення до туристичного комплексу «Буковель», де діти отримають фахове лікування в медцентрі, купання в басейні, заняття іпо та арт-терапією. Адже відпочинок особливої малечі у таборах став доброю традицією курорту.
Дітки з нашої організації з батьками вже їдуть в Буковель. Вже нам допомагає Олександр Шевченко. Ми їдемо на 6 днів відпочивати і оздоровлюватись. Зрозуміли, що це можливо зробити, попросили допомоги і нам не відмовили. Ми їдемо, ми дуже задоволені. Багато бажаючих наших всі батьки з дітками записались.
До гостей дитячого свята завітали й казкові персонажі, а всіх бажаючих у театралізованій бричці покатав тутешній кінь-браток, якого зазвичай використовують задля лікування їздою верхи. Ну а поруч із солодощами та традиційними смаколиками пікніка представили виставку творчих робіт усієї арт-терапевтичної служби лікарні.